Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Нас трошки моче, трошки дощики проходять. Ну, як завжди, коли він потрібен, треба був, його не було. А зараз, коли жнива розпочалися, розпочалися і дощики. Так що, ну нічого. Що є, то є, якось буде. Треба для курчат, в подальшому для курей там організовувати навіс. Тому що вон стоять, дощ іде, а вони мокнуть. В сарай чомусь не хочуть заходити. Не розуміють вони, дощів таких сильних ще й не бачили до цього <laughs> і не розуміють, що відбувається. По траві ходять, а сюди на забетоновану часть бояться щось виходить. Вода йде, біжить по ній, ляпотить, бризги, вони підходять, подивляться, подивляться і назад на траву. А сюди бояться зайти. <laughs> Нічого. Трішки намочаться, потім висохне. А він дає, а він дає. О, оце дощик. Непоганий такий, тихенький. Вітра нема. Шурує. Все, дощ закінчився, хоча ще трішки ляпає. І вже нема бризг, нема такого потока води на бетоні. Все, ось пішли ходить. Стоять, чистяться ті, що мокрі. Ну, тобто треба тут навіс робити це по-любому. Того що це не діло. Від доща прийдеться накривати. Щоб якась частина вигула була суха. І знову дощик. Це вже інший день. <laughs> Не той, що був на початку відео. Ранок, субота.
А воно як вечір. Дощик уже йде більше 2 годин, такий тихенький, тихенький, хороший дощик. Промочив вже капітально він. Не відчиняв сьогодні ні курочок, ні півників, вон зачинено. Хай сидять. Вода є, корм є, вентиляція працює. Нічого їм по дощу лазить. Кролики теж себе почувають добре, не жарко. Он, малеча пригає, бігає. Радіє життю. На рахунок там писали мені, покидай їм еті брьовна, щоб гризли там. Зараз хочу показати. А ну дайте. Ось, кинув. Не цікавлять вони їх, як бачите, ціленькі. Ось в началі як кинув, вони трішки як нове щось їх зацікавило, вони погризли і все. І воно валяється, це бревно, це в цій клітці, де крапка, це вона ще саме більше щось тут його погризла. Всі інші да, навіть і не притронулись до тих дерев'яшок. Це з яблуні я кинув, можливо, їм не подобається вкус яблуні, не знаю. Там писали зіви, надо, ну колись, може, десь буду. Виріжемо зіви, ну а з яблуні не хочуть вони гризти. А клітку гризуть і надалі. Да, крапка, каже, щось не заходить мені цей смак яблучка. <laughs> Ну, а так все добре. Уже сінничок у нас є. Ну, за ніч все виїли. Будемо зараз поповнювати запаси. А ось кліточку тільки відчинив, як і той раз. І вона з задоволенням собі гризунькає. А отой шмат лежить <laughs> дерева, він не цікавий їй. Воно ще качається, може його прибити треба, щоб воно стояло. Вона ну, поначалу як закинув, воно крутиться, качається, вона його не може толком піймати, щоб погризти. З огородом поки що справляємося після дощиків. Все вроді би більш-менш порядочок. Тільки ось з люцернею. Я не знаю, що з нею робити. Получається, молода, що повсходила після дощів, які йшли попередньо, та підростає. А ось коли після першого разу, як я скосив, та, яка зійшла перша, ось вона піднялася, там деякі залишки ячмінця ще, і ось бур'янець, там і люцерочка піднялися. І вони такі ріденькі-ріденькі. І косить його толком немає як, потім треба Щоб не пошкодити ту, яка посходила. Воно дуже таке маленьке, ніжне і, ну, а косою все одно ти будеш його косити, дергати, десь в землю зарився, десь ударив по землі і пошкодить можна. Не знаю, яким чином. Вчора намагався, ось клаптик тут пройшов, <laughs> сікатором викусив. Ну, воно, звісно, це дуже довго, це не те. Простою косою може попробувати його пройти, отак вершки позбивати і все. Чи мотокосою, ну не знаю, в общем, що з ним робити. І теж таке тут і люцерка поперла, і щириця вон щитом пішла, сходить. Ну, в общем, щось треба з цим ділом робити, а що, не знаю, щось придумаю. Також готую попутно ще кліточку для того, щоб відсадити молодняк. Теж почистив, продезінфікував її. І там треба її трішки підлатати ще. І будемо скоро відлучати наших кроленяток. Їм уже практично місяць. Одним завтра буде, другим через 2 дні місяць. Ну, трішки ще потримаємо і будемо забирати їх. Дощ, не дощ. А ось це діло не чекає, його виносить треба. Зранку і ввечері в цьому відділі. Повністю загружений відділ і, як я вже казав, 2 рази на день треба виносити. Ну, але нічого. Каналізацію робимо. Так що колись ми її доробимо, і я думаю, з цим ділом буде трішки легше. Черга на виход. Закінчився дощ, відчинив. І курочок, і півників нехай виходять. Ось уже які хлопчики у нас підросли. Прям чудові. Тут теж їм облаштував годівничку, поїлка. І вони теж споживають корм. Трішки він тут підмочився, але нічого.
А то замітив таке, що, виходить, виходять сюди і цілий день тут вони вошкаються, не хочуть заходити всередину, і корм, той, що всередині стоїть в годівничці, не споживають. Ні, думаю, так діло не піде. Ну, а я тим часом продовжую працювати в кормоцеху, верніше в зерносховищі, і готувати місце під зерно. Одна ємкість уже пуста, чиста. Ось. Встановлюю бігбеги і те зерно, яке є ще получається, в наявності, засипаю його в бігбег. І виходить, дивлюсь, що вирисовується така картина. Одна ємкість і ось один бігбег і другий стає рядом поруч. І з цієї ж сторони буде така сама картина. Ємкість і два бігбега. Ну, тобто ємкість 3 тони і бігбеги на тонну, виходить 5 тонн. 5 тонн під ячмінь і 5 тонн під пшеничку. Все. І все буде чудово. Як не веду боротьбу з мишами, але вони все одно є. І ось що роблять з мішками. Перетачують всі мішки. І ось така картина. Таке неподобство. Там кукурузку теж в тих мішках трішки он підточили. Ну, не знаю. Зараз ці мішки розшиваю. І все це діло, всю цю пшеничку ось пересипаю в бігбег. Тому що не подобається мені оце все діло. І треба навести тут порядочок. Ну, а з мишами ось наша майбутня зброя. <laughs> Приносю їх сюди інколи. Нехай звикають до запаху. А миші інколи заскакують в бункер, там уже зерна мало, і не можуть потім вилізти. Хоп, ловимо і даємо їм. То так, кидаються. Особливо оце котик, аватар. А то у нас дівчинка Шая. То дівчинка так бистріше реагує на це все діло, на мишку. І хватає зразу, хоп, хватає, мурчить, не підпускає його. А він такий, як хлопець. <laughs> Я кажу, кіт буде такий. Ну як, вони коти завжди не дуже так до мишей. А кицечки скоріше до цього діла Звикають. Ну нічого, будемо їх тренувати. Кажу, треба буде, як колись миша ще раз ось попадеться в бункер жива, то принести їх і пустити їх теж до неї туди в бункер, і хай її живу піймають. Ну, тобто, проводимо навчання. Ну, а на цьому поки що все. Працюємо далі, рухаємось вперед. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.